Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Подивимось, який сьогодні день і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Верховна Жриця. Чомусь відчувалось мені, що буде щось таке, о, потаємне. Верховна Жриця і двійка мечів. Дві двійки. Ну, суцільна отака плутанина, плутанина, секрети, туманність, незрозумілість. Так, бо двійка мечів, не можу прийняти рішення, не можу зробити вибір, не можу обрати. Отакий стан сижу і чекаю. Чекаю, або мені хтось підкаже, чекаю, поки я сам, сам сама зрозумію, дойду до того. Чи це заперечення, чи це зупинка, чи це очікування, чи це е, ми так перетравлюємо, обираємо, занурення в себе. Ну, тобто важкий вибір, патова ситуація, зависання, заперечення, або немає інформації, так? І от начебто ми вже і сиділи, вже не сьогодні та ситуація з'явилася, тобто вже був, ми в такому стані були, ну, сьогодні він не виправиться, бо Верховна Жриця, знову ж таки, тут людина сидить і тут сидить. Немає інформації. Знаєте, і довіряйте своїй інтуїції. Дивіться, тут людина одна і тут одна. Тому що Верховна Жриця – це ще й може вже бути, хтось бачить, що ви не можете прийняти рішення, хтось бачить, що ви потребуєте підтримки, допомоги, і починає на вас впливати, починає намагатися підказати, витягнути вас з цієї ситуації. Ну, бо Верховна Жриця – це потаємне, це завіса. Ми, коли немає інформації, нема розуміння, куди рухатися, от ми не розуміємо, де біле, а де чорне. І хтось може використати цю ситуацію і намагатися на вас вплинути, давати вам невірну інформацію, намагатись вам маніпулювати. Тому довіряйте своїй інтуїції, звертайте увагу на сни, бо Верховна Жриця – це пророчі сни.
І слухайте себе, не треба, ну, не на часі, немає ще інформації, не відчуваєте ви, що потрібно вже кудись рухатися, що є відповіді, ну, тоді не на часі. Не поспішайте, слухайте внутрішній голос свій, тому що, ну, двійки – це таємниця, нема, не розум... ми не розуміємо. Ну що ж, бачите, кого я маю котика? Подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати? Дев'ятка пентаклів. Вже е, результат, ну, дев'ять це, це результат, так, підсумок. Тобто відповідь прийде вже. Ось-ось-ось вже. Або ви зрозумієте до кінця дня, або вже, ну, от ситуація, в, в, прийде інформація, проясниться, виясниться ситуація. Ви відчуєте, де правда. Або у вас буде достатньо ресурсів, ну, цю ситуацію прояснити, отримати відповіді, сили, ресурсів. Ну, тому що, можливо, так як дев'ять – це підсумок, що ті зусилля, які ви прикладали, шукаючи інформацію цю, тобто думаючи, перетравлюючи, так, от все ем, структуруючи все в собі, от саме, можливо, ці зусилля принесуть результат. Ну, але якісь зусилля принесуть результат, те, що ви робили, те, що ви шукали, що ви аналізували. В кожного щось своє, але результат повинен вже бути. Відповідь вже не за горами. Що нам буде заважати? Не, не поспішайте. Так, бачите, відповідь прийде тоді, коли потрібно, коли ви її потребуєте, і саме тоді, коли буде вона, вона потрібна. Не поспішайте. Лицар мечів – це одна з найшвидших карт в колоді. І тут, бачите, меч – це коли ми намагаємося отримати інформацію, інформація прийде сама.
з розумінням чи ззовні прийде. Вона прийде тоді, коли буде потрібно, коли ви будете до неї готові. Бо коли ви будете намагатися її отримати, бачите, тут ніхто не спішить. На дні колоди в нас так була двійка, взагалі зупинка, таке сидяче положення. І дев'ятка пентаклів також. Якби в нас було навпаки, так, то допомогло би нам, що ми шукаємо інформацію, намагаємося її отримати, питаємо, там, ну, десь намагаємося так її віднайти, наполегливо намагаємося, говоримо, шукаємо. А в нас навпаки, тут рух в мінусі, а допоможе, бачите, що от людина, ну, пентаклі взагалі це спокій, це земля. Тому не треба намагатися про це говорити, розказувати, запитувати, шукати, отакою, проявляти наполегливість і нетерплячість. Бо це буде заважати. Ви маєте, знаєте, напевно, ви маєте дозріти до неї, готові бути. Ну що ж, все, заховали. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. У нас дощик падав. Я бажаю всім отримати ясність, але справді отримати тоді, коли ви будете до неї готові, коли вона буде вам потрібна, оця інформація, ця ясність, це розуміння, коли ви заспокоїтесь, налаштуєтесь і все прийде. Все потрібно своєчасно і робити, і отримувати тоді, коли дійсно ми цього потребуємо і ми до цього готові. І знаємо, як використати це. Я бажаю вам такого спокою, впевненості, стабільності, радості, позитивних емоцій, чудового дня, чудових вихідних, чудового недільного дня з рідними, з людьми, які вас, які вас надихають. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Залишайте свої відгуки, коментарі, діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!